Підтримувала рашистську агресію. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили мешканку Івано-Франківська, яка надавала державі-терористу інформаційну підтримку підривній діяльності проти України.
Місцева жителька систематично поширювала наклепи на Збройні сили України. Натомість російські мародери і гвалтівники у неї виступали нашими мальчиками, яким вона бажала перемоги. Агітаторка була учасницею груп «Ми за Путіна, патріоти Росії», «Ми любимо СРСР», «Антимайдан» тощо. Вона активно ділилася російськими наративами з цих груп, відповідно до яких агресивна неспровокована війна Російської Федерації проти України подавалася як звільнення від фашизму.
Агітаторка поширювала контент про російських пропагандистів. У цих дописах війну РФ проти України представляли як війну з НАТО, вихваляли російських вояків, паплюжили європейських партнерів нашої держави. А українці обвинувачували у вигаданих злочинах та називали нацистами і терористами.
Під час обшуку за адресою проживання фігурантки СБУ вилучила мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Фігурантці повідомили про підозру за частиною 3 статті 436 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
За цей злочин законом передбачено позбавлення волі від 5 до 8 років з можливою конфіскацією майна. Наразі зловмисницю затримали. Готується обрання фігурантці запобіжного заходу. Вікторія Богдан, Віталія Когуч, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.